То для города, а це для гулянки. <laughs>
Старий протез Любові Прочухан з Анисова відтепер стоїть за шафою. Він для хатніх справ.
Я ж була натерла і внизу у тому протезі, і коліно і зрізала, коли копала картошку. Ну, так я обезболююче вип'ю в город, наче то карандаш у стакані. Так воно в мене було. І як казали гапак, так я так, тепер уже можу.
Любов Прочухан продовжує танцювати. В новому протезі коліно, каже, більше не болить.
А давайте потанцюємо. Я попробую, що воно буде, як баба з ногами буде задирати ноги чи не буде. <laughs> І мене все получалося.
21 березня 2022 року Любов Прочухан потрапила під обстріл ферми у Анисові. Росіяни скинули на неї 4 авіабомби. Того дня Любов Мироніна вперше прийшла допомагати доїти корів, адже кілька місцевих доярок разом із сім'ями виїхали з села. Вибух стався, коли жінка виїжджала на велосипеді з ангару. Любов отримала поранення і втратила частину ноги. Через півроку в Австрії їй встановили протез на праву ногу, а за рік старий замінили на новий.
А оце на кнопочку нажимаю. О, і потім так не, як кнопочки не нажму, я його не зніму. А так кнопочку теє і знімаю. Провірю, щоб отут воно не согнулося, щоб ровненько було. І все. І Павлович казав, 6-8 разів так. Раз, два, три. Ну і все. І потім пішла. Уже мені не треба ні палка, нічого.
За новим протезом Любов Прочухан доглядає щовечора перед тим, як лягти спати.
Я набираю воду у чайник. О. Так. Ставлю на газ.
Поки вода нагрівається, знімає протез і пересідає на візок. Щоб робити це, в магазині скупила все дитяче мило.
Сказав мені, я буду казати врач, щоб дітським милом мить. А 9 брусков було, я їх і забрала. Ну, слухайте, ну це ж не в городі я що, зайду не в цьому магазині, так у тому магазині. Я це ж село, а мені без його ж не можна.
Лайнер протезу залишає висихати на вазі у кімнаті. Поки він вологий, пересуватися у будинку допомагає візок. З новим протезом Любові не потрібна паличка, щоб робити хатні справи. Пробувала розчищати сніг біля хати.
Ну, а з тим складно було то, що воно похудало нога-то. О, і воно Я то кажуть, не вписувалася. І там на вулиці я перекидала через сітку сніг. Цим протезом багато все легше і ефективніше, чи як правильно сказати, багато все лучше.
Дар'я Янушкевич, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.